Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В одному з одеських Ж К військкому провели великий рейд. Очевидці заявляють про двадцять-тридцять співробітників Т Ц К і поліцейських, які перевіряли людей на вході та виході з під'їздів. На відео потрапив один чоловік, якого намагаються затримати, але люди чинять опір. Пізніше Одеський обласний Т Ц К підтвердив інцидент і додав, що чоловікові вдалося втекти через втручання сусідів.
Блять, ребятки здравые.
Що ви робите? Відпустіть його!
Я, звісно, не знаю, що тут відбувається, молодіж, але щось доволі таки серйозне відбувається. Їх тут приблизно чоловік, ну не знаю, двадцять-тридцять, мабуть. Плюс-мінус. Вахтерша питалася навіть не відкрити калітку, ну не помогло нічого, їй сказали, що поліція, відкривайте. І усьо. Штукатур у мене тут працює. Його щось там перевіряли, але він каже, що треба зараз закінчити об'єкт йому тут. А в мене я отам парканувся, і я, хорошо, що в мене є з собою плащ невидимка. І я, в принципі, піднявся на поверх. Ну, якось так. Лиця я ж їхні не знімав нікого, правильно? Що ж нормально.